З великим задоволенням передаю слово директору податково-юридичного департаменту KPMG пану Олегу Чайці. Будь ласка.
Дякую, пані Наталя. Так, мене звати Олег Чайка, я директор в юридично-податковому відділі компанії KPMG. І ось уже 10 років, як я повернувся з Канади, де працював у відділі міжнародного оподаткування компанії KPMG, і де саме займався правилами КІК, контрольованих іноземних компаній вже для канадських компаній, які мали дочірні підприємства за кордоном. І вже з певною ностальгією дивлюсь і згадую ці правила, які намагаються ввести в Україні. В принципі, Україна на правильному шляху стосовно того, що потрібно вводити ці правила. На мою думку, це трошки зарано для України. В якому сенсі? Правила про розрахунок і звітування і оподаткування доходу іноземних компаній в Україні або в країні, де проживає бенефіціар, вони є найскладнішими з усіх правил оподаткування з багатьох причин. Там і застосовується і компанія іноземна зареєстрована за іноземним законодавством, платить податки в іноземній юрисдикції. Ви повинні ту частку і той податок, який розрахований за іноземними законами відповідності до стандартів бухгалтерських іноземних держав, якимось чином перенести, відзвітувати в Україні, показати іноземні податки, первинні документи, всі на іноземних мовах. Да, яким чином українські податкові органи будуть адмініструвати, розуміти, що взагалі написано в цих документах і так далі, тому подібне. Тому ці правила можна і потрібно вводити в Україні, де налагоджена гарна система адміністрування податків. Ви знаєте, в Україні українські податкові органи, платники податків скаржаться на те, що найбільшою проблемою в Україні є неналежне адміністрування податків навіть тих, які прийняті в Україні наразі. От, тому якщо ввести ще один пласт досить складних концепцій стосовно оподаткування доходів іноземних дочірніх контрольованих компаній в Україні, то в мене дуже великі сумніви, що вони будуть нормально адмініструватися. Але давайте все по порядку. І так, ну, якщо, звичайно, ці правила будуть прийняті, то ви бачите обличчя людини, яке буде у наших бізнесменів після прийняття цих правил. І так, ідемо далі. Що таке все-таки правила і контрольовані іноземні компанії? Контрольована іноземна компанія – це будь-яка юридична особа, яка зареєстрована за законодавством іноземної держави, що знаходиться під контролем, і далі це ключові фрази, контроль фізичної особи резидента України. Це буде специфіка для України. Було прийнято політичне рішення, що цей доход буде оподатковуватись тільки у фізичних осіб резидентів України, а не у українських компаній, які можуть стояти між кінцевим українським бенефіціаром і дочірніми компаніями за кордоном. В принципі, я, напевно, з цим погоджуюсь, оскільки у нас у зв'язку з досить таки жорстким валютним контролем в Україні, у нас досить таки мало структур, якими володіли українські бенефіціари через українські компанії за кордоном. І так, як я сказав, ключові слова: контроль над контрольованою іноземною компанією, фізичною особою, резидентом України. Контроль мається на увазі юридичний контроль і фактичний контроль. Що мається на увазі під юридичним контролем? Це пряме чи опосередковане володіння однією фізичною особою резидентом часткою в іноземній компанії, прямо чи опосередковано у 50 і більше відсотків, або якщо є пряме чи опосередковане володіння двома чи більше фізичними особами, резидентами України, часткою, сукупною часткою в іноземній компанії 50 і більше відсотків, при цьому одна фізична особа-резидент володіє часткою не менш ніж у 25%. Є ще там спеціальні правила визначення опосередкованого контролю, там додається до частки, якою володіє українська фізична особа-резидент України в іноземних компаніях ті частки, якими володіють там родичі цієї фізичної особи. Якщо у нас є проміжні структури типу трасти, фонди іноземні, це теж враховано в нових правилах стосовно юридичного контролю. Є певні питання з приводу номінальних власників акцій, які діють в інтересах українських бенефіціарів. Однак це, я думаю, що ці правила теж, ця специфіка теж буде врахована при фіналізації правил. Що таке фактичний контроль? І, напевно, найбільше суперечок було з приводу того, не що таке юридичний контроль, а все-таки чи варто додавати фактичний контроль до переліку, і що таке фактичний контроль? Фактичний контроль – це навіть якщо фізична особа не володіє безпосередньо в цій компанії акціями, однак через певні важелі впливу ця особа може впливати суттєвим чином на рішення іноземної компанії. Що мається на увазі? Це коли фізична особа, резидент, надає вказівки керівним органам іноземної компанії. І, ну, відповідно, якщо ви дасте, кожен із вас дасть зараз вказівки, вийшли там імейл Гуглу, ніхто це всерйоз не буде сприймати. Однак, якщо фізична особа представляє іншу компанію, з нею зустрічаються, з нею обговорюють контракти, з нею обговорюють там продаж акцій чи наступні інвестиції, і всі знають про те, що з нею рахуються з тим, що вона кінцевий бенефіціар і приймає рішення за цю компанію, навіть якщо вона не володіє жодним жодним чином якимись акціями чи іншим інтересом цієї компанії, то розумієте, що в цьому випадку є наявність фактичного контролю фізичної особи над іноземною компанією. Якщо фізична особа веде перемовини стосовно укладання правочинів для іноземної контрольованої компанії, якщо є фактичний контроль, якщо фізична особа, бенефіціар, знаходиться і має право розпоряджатися рахунками, наприклад, через інтернет, вона сидить в Україні, вводячи пароль і маючи доступ до рахунків іноземної компанії, вона розпоряджається фінансами, там платить, отримує кошти, не дозволяє проводити якісь операції по банківському рахунку. В принципі, такі речі не є чимось незвичайним і дуже часто користуються українські бенефіціари, які знаходяться в Україні стосовно своїх контрольованих іноземних компаній. І, в принципі, фактичний контроль буде також визначатися в тому випадку, коли банки, вони теж перевіряють, хто є бенефіціарним власником компанії і рахунку, тому при відкритті рахунку вказується бенефіціарний власник. Якщо була зазначена саме ця фізична особа як бенефіціарний власник при відкритті рахунку іноземної компанії, то така особа буде фактичним власником іноземної контрольованої компанії. Так, ідемо далі. Щось є певна затримка. І так, які платники податку з доходів або прибутків, правильно казати, контрольованих іноземних компаній будуть в Україні? Перш за все, це тільки, як я сказав, фізичні особи, українські громадяни чи іноземні громадяни, які володіють не менше 50% частки в іноземній компанії, прямо або опосередковано, або володіють не менше 25%, при цьому, що два чи більше українських бенефіціари володіють сукупно не менше 50% прямо або опосередковано в іноземній компанії. Ну і особи, які здійснюють фактичний контроль. Прямо скажу, що тут можливо будуть певні проблемні моменти. А що якщо у нас є дві особи, там чоловік і дружина, які здійснюють контроль над іноземною компанією? Тому один і той же доход іноземної компанії повинен включатися в дохід обох людей в Україні, одної людини, тому що він володіє там юридичним контролем, а іншої, тому що вона здійснює фактичний контроль. В принципі, проблемні питання є. Я думаю, що практика застосування з цих правил все розставить на свої місця. Об'єкт оподаткування. Як буде розраховуватись коригований прибуток контрольованих іноземних компаній, який буде включатися в оподаткований дохід фізичних осіб в Україні? Перш за все, ми беремо бухгалтерський прибуток до оподаткування контрольованої іноземної компанії, який розраховується за іноземними стандартами бухгалтерського обліку, і робимо певні коригування відповідно до Податкового кодексу України. Їх не також багато, там порядка 6 5, 6, 7, зараз кінцева кількість таких коригувань обговорюється. В принципі, вони не дуже важкі і я думаю, що з ними можна було б погодитись, там є певні моменти для обговорення, але в принципі вони не є чимось важким. Для мене, чесно кажучи, більше питання буде стосовно питань валютного курсів, які потрібно взяти. Ну, наприклад, якщо кажуть, що бухгалтерський прибуток повинен бути переведений в українську гривню на кінець року, а що якщо операція з продажу цінних паперів була протягом року? Який курс застосовувати для цієї операції? Той, який був на момент продажу цінних паперів і здійснення операції, чи на кінець року, тому що ми просто переводимо прибуток відповідно до бухгалтерської звітності в українську гривню. Є певні виключення від оподаткування, а також правила стосовно оподаткування дивідендів, які виплачують як іноземні контрольовані компанії, так і українські компанії на користь іноземних компаній. Я думаю, ми про це скажемо трошки пізніше. Ставки податку. Ставка податку, ви знаєте, в Україні для фізичних осіб ставка податку 18%. І, як правило, нерозподілені прибутки іноземних контрольованих компаній будуть включатися в дохід українських бенефіціарів, резидентів України за ставкою 18%. У тому випадку, коли іноземна компанія буде розподіляти свої доходи і виплачувати на рахунки в Україні, то там у двох випадках ці доходи іноземних компаній не будуть оподатковуватись як дохід іноземних контрольованих компаній, а вони будуть оподатковуватися за ставкою 18%, а будуть оподатковуватись за ставкою 5%, яка наразі існує для дивідендів, які українські резиденти сплачують при отриманні дивідендів від українських компаній, що, в принципі, справедливо. У тих випадках, якщо іноземна компанія розподіляє на користь українського бенефіціара і на його рахунок в Україні ті прибутки, які вона заробила за кордоном, і фізична особа отримує ці кошти до подання звіту, про що ми поговоримо трошки пізніше. Ці доходи не оподатковуються як доходи іноземних компаній, а оподатковуються як дивіденди за ставкою 5%. Якщо до кінця наступного року, тобто протягом 2 років після звітнього і навіть після подання звіту, фізична особа виплачує такий дохід на банківські рахунки свої в Україні, то робиться коригування, подається уточнена декларація, той дохід, який був оподаткований за 18%, стає оподаткованим за 5%, ну і різницю держава Україна теоретично повинна повернути платнику податку.
Якщо іноземна компанія сплачує за кордоном податки, то ці податки враховуються при розрахунку податку, який повинен бути сплачений в Україні. І там теж є дуже багато проблемних питань, хто буде підтверджувати саме сплату податку, чи враховуються податки на репатріацію джерела виплати. Якщо там дивіденди виплачуються чи якісь доходи з України, Україна отримує податки, це теж треба врахувати стосовно того доходу, який при сплаті з України включають у свій дохід іноземні контрольовані компанії. Знову ж таки, це досить таки складна проблема, як врахувати і прив'язати податки, які були сплачені, можливо, в декількох юрисдикцій стосовно одного і того ж доходу, і потім їх показати і покредитувати в Україні. Але, в принципі, ця справа вирішується. Головне, як я вже сказав, це правильне і належне адміністрування цих досить таки складних правил. Звільнення фізичної особи резидента України від оподаткування прибутку іноземних компаній в Україні. Напевно, давайте я вам дам такий екскурс, чому, в принципі, ці правила були введені. Уявіть собі українського громадянина, який постійно проживає в Україні і який володіє українською компанією і продає, наприклад, метал за кордоном. Так? Він може як безпосередньо продавати кінцевим покупцям з України, а можливо сказати, нащо я буду це робити, тут ставка зависока податку на прибуток, давайте я створю компанію десь на BVI і буду продавати на свою компанію на BVI метал задешево, да? А ця компанія вже буде продавати метал задорого і нічого не платити на BVI. Так ось, для того, щоб попередити, є певні види діяльності, які фізична особа, резидент може структурувати таким чином, щоб досягти податкову вигоду. І от саме оці неналежні податково мотивовані, як я їх називаю, структури, які спеціально створюються для того, щоб не оподатковувати належний Україні дохід в Україні, а перенести точку доходу за кордоном і не оподатковувати ці доходи ні в Україні, ні за кордоном. От, в принципі, оці правила, вони дають змогу сказати, що якщо навіть ти перенесеш точку прибутку за кордоном, ми все рівно оподаткуємо цей дохід, який ти переніс з України за кордоном. А ти ще витратиш гроші на те, що будеш там готувати звітність, заснуєш іноземну компанію, будеш управляти нею, це теж твої додаткові витрати. Тобто ти втратиш більше, ніж якби ти прямо з України торгував безпосередньо з іноземними компаніями, які купують твій метал. От, а разом з тим потрібно визнавати, що є і належні структури, коли українські бізнесмени інвестують за кордон. Наприклад, якщо хтось купує завод за кордоном, це належна діяльність, і завод ти в Україну не перенесеш, і точка прибутку буде там. Тому от активний дохід, вважається, що він не буде, активний дохід від активної діяльності за кордоном не буде оподатковуватись в Україні. І планується, що буде оподатковуватись тільки пасивний чи прирівняний до нього дохід. Які ще критерії для того, щоб дохід не оподатковувався в Україні? Повинен бути договір про уникнення подвійного оподаткування або про обмін інформацією. Іноземна юрисдикція не повинна бути низько оподаткованою, яка внесена до переліку неналежних держав, в перелік яких вказується Кабінетом міністрів, та виконується одна з умов. Ставка за кордоном не повинна бути менше, ніж 13%, ефективна ставка не повинна бути не менше, ніж 13%, або частка пасивних доходів не повинна бути більше 50% від доходів контрольованих іноземних компаній. Ну і зараз давайте тоді зараз перейдемо прямо до плюсів і мінусів, це саме тема. Дуже коротко. Плюси для держави. Формальна імплементація однієї з ініціативи BEPS, примарна можливість збільшення податкових надходжень від правил КІК. Чому примарна? Оскільки ми знаємо, що ці правила розповсюджуються на фізичних осіб-резидентів України для цілей оподаткування. Багато з наших бізнесменів постійно проживає за кордоном. Відповідно, на них ці правила розповсюджуватись не будуть. І там і Коломойський, Ахметов, Фірташ та інші можуть, я вже не кажучи про інших бізнес, можуть запросто переїхати в іншу країну, де, наприклад, немає правил або вони більш краще адмініструються, і Україна нічого не отримує від імплементації цих правил. Примарна можливість прискорити повернення капіталу в Україну. Чому примарна? Оскільки люди виводять звідси капітал не тому, що тут великі податки, а зовсім з інших проблем. Тут і валютна нестабільність, і рейдерські атаки, і тому подібне, і політична нестабільність, і так далі, тому подібне. Нівелювання, один з плюсів для податкових органів – це нівелювання податкових чинників для створення іноземних податково мотивованих структур, а також стимул для українських власників таких податково мотивованих структур переводити їх до України. Мінуси, звичайно, збільшення витрат на адміністрування і збитки від бізнес-еміграції та змін податкового резидентства українських власників контрольованих іноземних компаній. І це вже плюси і мінуси для українських бізнесменів. Із плюсів можна додати стимул, ще одна причина мігрувати з України, якщо інші причини не були достатньо вагомими. Ну, а мінусів набагато більше. Це і оподаткування нерозподілених іноземних доходів в Україні. Що це значить? Доходи, які оподатковуються в Україні, це віртуальні доходи. Українські фізичні особи, вони не отримували цих прибутків в Україні. Їм навіть немає з чого сплатити ці податки. Доходи отримані за кордоном, вони там і залишилися, якщо вони не розподілені. Відповідно, якщо ми оподатковуємо цей віртуальний дохід, то українські бізнесмени повинні десь взяти додаткові кошти, яких вони в Україні, для того, щоб сплатити ці податки.
Дуже часто з того, як наразі правила в Україні сформульовані, буде подвійне і потрійне оподаткування одного і того ж економічного доходу. Витрати фізичних осіб на консультантів зараз не враховуються, вони будуть достатньо значними, не враховуються при обрахуванні скоригованого прибутку контрольованих іноземних компаній, які повинні оподатковуватися в Україні. Це ще один недолік. З'являється ще одна підстава для податкової перевірки, ну і суттєві санкції за порушення правил КІК. Дякую за увагу.